Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як можна зробити ось такий віночок на голову. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Але перед цим я хочу подякувати кожному із вас за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що їх додивляєтесь до кінця, за ваші лайки та коментарі. Разом ми розвиваємо наш український ютуб. І за це я вам дуже вдячна. Тож для початку ми з вами зробимо ось таку пелюсточку. Для однієї квітки нам знадобиться дві таких заготовки. У мене є шаблончик, який я вирізала з картону. Його діаметр п'ять з половиною сантиметрів. Від розміру заготовки залежить розмір квітки. Саме для цього віночку я вирішила використати лише білий фоаміран, на якому обводжу свій шаблон та вирізаю. До речі, не обов'язково, щоб шаблон був ідеальний, адже коли ви прикладаєте фоаміран до праски, він нагрівається і зменшується. Відповідно, ці невеличкі погрішності зовсім не видно. Тож, як я вже сказала, прикладаємо фоаміран до праски, нагріваємо та надаємо форми пелюсткам. Кожну окрему пелюстку розтягуємо, скручуємо між пальців і потім знову злегка розтягуємо. Обережно, не перестарайтеся, фоаміран досить легко рветься. Тепер будемо збирати нашу квітку. Для цього знадобляться тичинки, у мене вони на нитці. Самі по собі білі, а от кінчики червоного кольору. Також я використовую тоненький дріт, можна взяти будь-який, але я купую в інтернет-магазині. І тейп-стрічка у мене коричневого кольору. Для однієї квітки беремо п'ять тичинок, складаємо їх вдвоє, вирівнюємо, щоб вони були однієї висоти, та приклеюємо до дроту за допомогою термоклею. Тут будьте обережні, можна обпекти пальці. До речі, довжина дроту, тобто ніжки квітки, має бути приблизно сім сантиметрів, можна навіть більше, щоб потім було зручніше вплітати квіти у віночок. Далі обмотуємо тичинки та ніжку квітки тейп-стрічкою та трішки, так би мовити, розпушуємо тичинки.
Тепер приклеїмо наші заготовки в шаховому порядку. Клею наносьте зовсім небагато, щоб квітка мала охайний вигляд. До речі, тут можна було б додати ще й чашолистик, але мені у цьому віночку не захотілося цього робити. Далі на зеленому фоамірані вирізаємо смужки шириною десь чотири сантиметри і розділяємо їх на прямокутники довжиною приблизно шість сантиметрів. Це будуть наші листочки. Можна, до речі, цей крок пропустити, якщо ви не хочете вплітати у віночок листочки. Деякі мої клієнти просять робити прикраси із мінімальною кількістю зелені, а то й зовсім без неї, хто як полюбляє. Листочки теж обробляємо на прасці. Прикладаємо, нагріваємо та відтискаємо на молді. У мене він звичайний, універсальний. Тепер вирізаємо листочки. Можна просто вирізати однією лінією, так би мовити, а можна зробити листочок з зубчиками. Для цього робимо надріз, потім ножиці відводимо вправо і знову невеличкий надріз. І так до самого кінця. Листочки ми теж будемо кріпити до дроту. Наносимо крапельку клею на кінчик, прикладаємо дріт і склеюємо. Зайвий клей прибираємо та обмотуємо тейп-стрічкою. Щоб зібрати віночок, я використовую звичайний обідок із зубчиками. Спочатку обмотую його з одного краю тейп-стрічкою, не доходячи до зубчиків десь сантиметрів два-три. Але ви можете почати плести віночок із самого початку, дивлячись, який саме кінцевий результат ви хочете.
Тепер беремо листочок і квітку, переплітаємо між собою та закріпляємо на обідкові за допомогою тейп-стрічки. Далі вплітаємо всі інші квіти та листочки, паралельно обмотуючи їх тейп-стрічкою. Можна розташовувати їх близько одне до одного, можна на певній відстані. Знову ж таки, все залежить від вашого бачення. На мій віночок у мене пішло сімнадцять квіточок. І доки я плету цей віночок, хочу розповісти вам, чому саме я вирішила зробити цей YouTube канал. І майже в кожному відео прошу вас про лайки, коментарі та підписку, при тому, що у мене зовсім немає досвіду у зйомках відео чи монтажу. Не сумніваюся, що ви бачите це у моїх роботах. Сама знаю, що вони не дуже професійні, але поки що як є. Адже із техніки у мене лише телефон та ноутбук. Я не розуміюся на цих усіх YouTube нюансах, але мене так дістало те, що коли я шукаю мені потрібні майстер-класи або навіть просто якусь інформацію, мені майже у всіх випадках видає відео мовою агресора. Навіть не хочу її називати вголос. Це дуже сумно, адже щоб охопити більшу аудиторію, люди робили свій контент не рідною мовою. Зараз це змінюється, і вже багато майстрів перейшли на українську, за що я їм щиро вдячна. Знаю, поки що Ютубу важко розпізнати саме українську мову, бо нею контенту дуже мало. Але у наших з вами силах це змінити. Дивіться більше відео рідною мовою, в пошуку теж вводьте запити українською, пишіть коментарі українською. Я чула таку пораду від одного блогера, який також наголошує на розвитку нашого україномовного Ютубу, що якщо у вас немає бажання щось там дивитися, але є можливість, просто включіть відео і хай воно собі йде, а ви займайтеся своїми справами. Ютуб тоді бачить, що відео українською мовою подобаються людям, на них є попит, їх лайкають, коментують та ними діляться. І тоді він все більше і більше звертає увагу на це і, відповідно, розвивається наш з вами український Ютуб. Тож сподіваюся, що ви почули моє таке невеличке прохання і не будете проходити повз. І це стосується не тільки мого каналу, а будь-якого україномовного. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Так ви допомагаєте усім нам популяризувати нашу рідну мову.
В кінці, коли ви вже вплели майже всі квіти, беремо знову ж таки листочок і квітку, переплітаємо їх між собою та вплітаємо у віночок. Залишки дроту зрізаємо та обмотуємо тейп-стрічкою. Для зручності я не доплітаю тейп-стрічкою до кінця, а лише трішки, щоб закріпити дріт. Далі відрізаю тейп-стрічку та починаю нею мотати спочатку в бік квітів. Тепер приклеюємо тейп-стрічку, щоб вона не розмотувалася. І трішки приклеюємо листочок до обідка, щоб знову ж таки зафіксувати тейп-стрічку. В кінці ви також можете пройтися акриловим лаком по тейп-стрічці. Це не буде зайвим. І ось такий віночок в мене вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, з вас лайки та коментарі. Пам'ятайте, що таким чином ми робимо вклад у розвиток нашого українського ютуба. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.